Сьогодні я вам покажу у Minecraft інтересні блоки. Вони, звісно, дуже секретні, ну не прям що дуже. І покажу на них команду. Ось у нас збір блоків. Ну, це яйця, а не блок. Тут теж є два блока, ось сюди. А тут вообще пустий блок. Ми сьогодні я вам покажу команди. Це можна тільки з допомогою команди. <clears throat> Я вас научу, конечно, пользоваться і оцим. Це дуже легко. Ні, можете ще написати в коментарях, зробити як. Ні, я не буду вас вчити, просто напишіть, треба вас чи ні. Так, і ми починаємо. У-ху-ху. Кстати, ви бачили, як отак ось все міняти. Я вже робив відео. Так, перший блок. Це отакий ось структурний блок. З нього помощью можна сохранять предмети. Дивіться прикол. У цього блока є, як сказати, <clears throat> що його не можна. Ой, що? Що я хотів тут зробити? А, коротше, не можна ось копірувати, але якщо ви скопіруєте, там введете назву, і потім вже на другому сервері та назва не буде працювати точно. Такий це один мінус цього. Наприклад, я зробив так з "подпишись". Давайте ще раз я вам покажу. У мене воно вже є, ну ладно. Я сохраню під другу назву. Треба поставити його так, не так, що воно так все виглядало. Треба ставити. Ви можете поставити по-любому, воно не повлияє. Повлияє. Це ось дивіться. Є. Наприклад, нам треба скопіювати. Давайте. Нам треба оце ось "подпишись" скопіювати, так? Заходимо в блок, і в нас є ось. Це ось перше у нас "подпишись". А то друге нам не треба точно. Спочатку нам треба висоту зробити. У мене сім. Що ми будемо? Тут я поставлю сорок. сорок п'ять. У вас не може бути по-різному. Зараз я покажу, як треба считати. Считайте так все. Скільки у вас в кінці, наприклад, наприклад, десь десь тут. Тобто один додаєте, додаєте один, два, три. І отак считаєте до кінця. Так, вгору теж. Я вже считав вгору, точно я знаю. Так, в мене тут, отут у мене треба написати чотири. У вас теж так все прораховуєте. Ні, три. три. Есть. Все. Тепер назва структури, наприклад, у мене буде два. Так, нажимаємо зберегти. Структуру збережено. Виходимо, ламаємо. Йдемо на якусь другу поляну.
Ставимо, заходимо, нажимаємо тут завантаження, не збереження, а завантаження другим. Назва структури у нас два. Ми вже можемо його завантажити, але я ще хочу вам одне показати, якщо воно вам на режим анімації лише поставити помістити за блоком. Так, час анімації у секундах. Я б вам порадив поставити п'ять. п'ять, да, я б вам порадив. Це дивіться, прям ідеально. Який він блок, коли тролів мать, ну, типа, такі блоки були в нього. Так, все. Цей блок я вже вам показав. Я команду вам на нього показав. Ну, давайте ще раз покажу всю команду на цей блок. Ми заходимо, пишемо slash give Q S, або пишіть свій нік, але це воно не повлияє. Структуру блок. Структуру блок, ось у нас висвічується. Все, і він у нас є. Я вже показувала, як ним користуватись. Так, далі. Командний блок. Я, звісно, не знаю, як ним користуватися, але тут можна вводити різні команди. Щоб він був десь ланцюговий, дивіться, він такий колір стає, такий стає. Так, зараз я вам покажу команду на нього. Команда на нього дуже легка. Та блін. М, опять. О. Команда на нього теж пишемо. Slash give keys command block. І тут є от такі ось різні. Е, нам треба просто обичний command block. А якщо написати ще с- е, нижнє підчеркування Minecraft, то в нас буде із тележкою. Тут все у нас видно. Ой, куди я вийшов? Это заново. Give keys блок. Отак ось роб. Все, у нас він є. Далі. Бар'єр. Як, ро- як бар'єр. Все. Якщо його взяти, то його видно. Ось, наприклад, щось построїв, так його не видно і через нього не можна пройти. Так, як же ж його получити? Пишемо в чат. Опять slash give Q. Оце slash give Q S можете скопірувати. Скопірувати, якщо все, бар'єр, і воно у вас він висвічується. Нажимаєте. Все, і у вас є цей бар'єр. Так. Як отримати вже пустий блок? Це такий ось пустий блок, через нього можна проходити. Сюди я навіть не літаю, через нього вже можна проходити. Ще можна туди якось поставити воду, щоб вона держалась. І знизу зламати, вона буде держати. Дайте я дощ прекращу.
Кого бісить дощ? Напишіть в чат мене. Мене він дуже бісить. Ой, який чат був? Так, коротше, ми тут заходимо так. Тепер блок це який у нас? Дозволити і не дозволити. І відмі... І відмовити. В чому заключається їх суть? Дивіться, зараз я вам протестую. Тут нам треба взяти будь-який блок і зайти в режим виживання. Це робота тільки в режимі виживання. А, це собачка ця. Собачка. Game. Game mode. Один. Короче, я щось неправильно вивів. Короче, давайте так. Ой, хоч запись іде, іде. Так, короче. Ось ми в режимі виживання. Я тут сердечко. Зараз вам покажу, як це робиться. Так. Режим це дозволити. На дозволити можна поставити блок, як ви бачите. А на, а від, на відмінити його не можна поставити. В цьому заключається їхня суть. Все понятно, так, дивіться. Творче. Ще я коли дивився команди на ці блоки, я їх ще сам шукав, звісно. Я наткнувся чел, який казав, що. Що, почекайте, дайте. Дайте N P C переберу. Коротше, є команда на один такий блок прикольний. Він буде освіщати. Це не всі я блоки покажу в цьому відео. Може. Я теж пишу give kiss, собачка S і лік. Все, лик блок. У нас такий. Е, я порадив вам зразу писати нижнє підчеркування п'ятнадцять. Це максимальна світилка. Ось. Е, казав, що його не можна убрати. Е, один долар. Я хоч би це поспорив, дивіться. Якщо так зробити, воно робиться, да? Пише зразу п'ятнадцять, щоб ставити, і воно було зразу п'ятнадцять. Лампочка. Так, берете раз. Як його ж прибрати, що мене спросите? Робити так. Так. Все. Давайте от зараз я для тесту поставлю сюди.
Вибачте. Придеться ровно так. І раз, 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 раз. Тепер все, світ пропав. Ми чуть-чуть побачимо. Все, тепер дивіться, його тут нема. Нема. Так, тепер. Ну, це ми вже. О, ще і, і оце. Коротше, дивіться. Ще є таке яйце N C, N P C. Якщо його поставити, ось такий N P C, тут можна ним міняти, як говориться, персонажа, його, його можна міняти. Тут не всі, ось, наприклад, корова, да? І можна йому задати команду. Але можна ще зробити йому діалог. Наприклад, "Привіт, як справи?" Привіт, як справ... справи. Ага. Привіт, як справи? Виходимо, виходимо. Ми не можемо, бо в нас усе. А якщо ми зайдемо в режим виживання або природне, то ми ось, дивіться, підходимо розмовляти. І отут таке написано. Привіт, як справи? Можна різною мовою. І останній блок у нас. О, ой, я ще не показав команду ж. Ще я не показав. Давайте команди спочатку на оце. Так, на блок дозволити пишемо. Що теж give собачка S. І тут нам вже треба написати allow. Це як дозволити на англійській. Allow. Ось це блок. Точно. Далі на блок відмінити. Не буду на англійський відмінити. Ладно, переводчиком, якщо що. Щось як там відмінити, як воно? Voice. М, Як? А, давайте зараз, вибачте, що я переводчиком буду, просто я погано його знаю. Ем, від... Міни... Відмінити. Cancel. Так. Від... Відмовити. О, відмовити точно. Відмовити.
Відмовити. Все відмовити. Відмовити. Так, так. Ось день, да, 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 день. Пишемо в чат таке ось якусь команду собі. День у нас висвічується блок. Тут ми теж так все робимо. І ось він у нас є. Так. Тепер команда на N P C. Таку ось N P C-шку. Він може вам ще щось видавати, якщо. Коротше, ви можете подивитися відео, як, які там можна команди йому задати. Якщо ви захочете якісь команди, то можете у мене попросити. Я вам та, напишу вам в коментарі. Якісь команди, то вам відповідь. Ви напишіть просто, а можна команду на то, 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 то. Я вам напишу обов'язково. Якщо не так. На N P C. Заходимо в чат, пишемо слеш, не, не привіт, give keys. І це уважно саме. Тут буде саме уважно. S P S P spawn spawn О, нижнє, нижнє підчеркування С, К, Е, Г, Г, не виключайте. І пишемо ще. Відступаємо і один. Тут дуже уважно. п'ятдесят один. І у нас є ось оце яйце. Це ось у мене тепер їх два стало, бо одне стало два. Так, дивіться тепер. Як це, як це, це такий кордон називається. Все, кордон. Як він працює? В режимі виживання? Це виживання. Із нього не можна взагалі ніяк вийти. Наприклад, теж давайте я зроблю по приколу підкопся. Ось бачите, не можу ламати, не можу, не можу. Бачите, я зажимаю. Бачите, я там ще на хресті. Я прям воно зажимаю, воно не хоче. Я ось прям на блок зажимаю, воно не хоче. І в цьому прикол цього блока кордону. Ну, то есть ніяк вже не вийти мені. А от в режимі творчий можна. Просто так що під, підлетіти або підкопатися. Так, як це ж працює? Яка команда, то есть? Команда у нас slash give keys. Ну, собака S. І кордон як буде. Кор.
Короче, опять переводчиком. Можно и переводчиком, кстати. Кордон. Кордон. Кстати, просто так щось читаю по складам, по мені так ось border. Воно у нас там не висвічується, типу треба так ось, ось border. І тут нам треба ще нижнє підчеркування і блок. Писати блок. Це все. Все. І ось цей блок такий самий. Все. Це мені. Ну, коротше, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока-пока! Кстати, напишіть в коментарях, на якісь команди вам надо чи ні. І всім пока-пока! Уху!